Друзі, я просто впевнений, що в кожного, в кого є автомобіль, хотів би зробити наступне. Ось покажу вам на прикладі цього B M W в кузові G нуль п'ять. Він має великий екран. В принципі, всі сучасні автомобілі мають великі екрани, та й не, не дуже сучасні теж мають екрани, які треба захищати. Всі ми знаємо, як це дратує, коли на цих екранах залишаються відбитки пальців. Ми протираємо ганчірками, це роблять на мийках, і з часом вони зацарапуються, втрачають свій вигляд. Тому рішення не нове, ми стикаємося з захисними е, екранами і склом на телефонах своїх, смартфонах. Для автомобілів це теж можна використовувати. Є варіанти як в глянцевому варіанті, так і в матовому. Тому, друзі, хто хоче вже зробити захисний екран і скло на свій автомобіль, пишіть, телефонуйте, приїздіть і зробимо вам красу.